У цьому відео я розповім, як можна заробити за допомогою повідомлень у Telegram і два актива, на яких я вже заробив більше 100% з кожного. І значить, як можна заробити на повідомленнях у Telegram. Є ось такий проєкт, посилання на нього буде в описі під відео. Тут я натискаю на Launch Planes, і у мене зараз 6001 токен Planes, чи токени, чи що це таке. Але у вас воно буде не так відразу, зараз покажу взагалі покроково, що у вас буде. Значить, якщо ви перейдете тільки сюди перший раз, то у вас ось так воно висвітиться. Тут потрібно просто на екран натиснути, потім потрібно переслати посилання на ось цей проєкт трьом друзям. Я його переслав, потім воно ось таке напише, далі у вас покаже, скільки повідомлень у вас всього за весь час у Telegram є. У мене ось, допустимо, 25 182. І потім ви далі натискаєте, і у вас вже з'являється кількість ось цих токенів Planes, які ви за це отримаєте. Я буквально на це витратив пару секунд і халявні токени отримав. І пізніше, якщо буде лістинг цього проєкту, то відповідно я зможу на цьому заробити. Ось, в принципі, в цьому і є суть заробітку. Я все стараюся показувати на собі, тобто все те, що я зробив, я ось показую. І відповідно, якщо ви також хочете, то можете також це повторити і спробувати теж щось на цьому заробити. Ну але це не все, да, ось отримав я токени, потім що тут можна ще робити. Внизу ось написано, що 3 із 5 в мене енергії зараз на даний момент. І якщо я сюди натисну на Send, то я зможу відправити посилання на цей проект там друзям чи кому завгодно, можу його відправити. І відповідно, коли ви комусь його відправляєте, то вам ось плюс 20 ось цих токенів Planes буде додаватися. Всього зараз я можу зробити 3 із 5 відправлень, і плюс одне відправлення у мене буде через 1,5 години. Потім, якщо перейти в шоп, то тут можна вже з вкладеннями, да, купляти ось за зірки всякі штуки, які будуть збільшувати якби швидкість майнінгу чи що це. Написано Farm X2, Farm 5X, да, Farm 10X і Farm 20X. Не знаю, в чому саме тут заключається фарма, можливо, більше відправлень ви зможете робити, тобто я просто ще не купляв, точно не знаю. А, да, тут написано, що ось бачите, Metal Planes якби приносять більше нагород за відправлення ось цих повідомлень. І написано, що якби бонус триватиме лише протягом 7 днів. Купляти чи ні, вирішуйте самі, я власне сюди зараз нічого вкладувати не хочу. Далі йде розділ Leaders. Я зараз знаходжуся, хто зна де, бачите, там у топ 300 тисяч. Далі йде головний оцей розділ, да, ну тут про нього я вже розповів. Якщо вверху натиснути на Upgrade, то вас просто перекине у шоп, да, про нього я вже розповідав. Далі йде розділ Friends. Тут ви можете запрошувати друзів і за кожного отримувати 10% від їхніх токенів Planes. Далі розділ Earn. Ну тут просто завдання, там на їхній телеграм-канал підписатися, на їхній X. І ще є також партнерські завдання. Ще якщо перейти в їхнє ком'юніті, то буквально ось цей проєкт створено недавно. Йому не так багато часу, він вже має там майже півмільйона підписників. Тому поки проєкт на ранній стадії, то ми можемо встигнути зробити більше, ніж потім інші. Звісно, я не знаю, чи взагалі щось вийде із цього проєкту, але я хочу спробувати, адже задумка в принципі непогана. Тепер давайте розповім про ті два актива, на яких я заробив більше 100% з кожного. Я зараз оновив трохи свою стратегію, і тепер, коли актив робить плюс 100%, то я фіксую ту суму, на яку я купив цей актив. Тобто просто роблю так, щоб угода ця була абсолютно безризикова. І ті гроші, ті, що я туди вклав, я просто їх забираю назад і все. І проєкт, на якому я зробив більше 100%, це Перший це Sui, зараз я в плюс 211%, купляв я його майже ось по 1,5 долара, всього я купляв його на 100 доларів, він зробив там 180%, наскільки я пам'ятаю, і потім я половину цих токенів зафіксував. Відповідно, продав я їх на 140 доларів, тобто 100 доларів це ті гроші, які я сюди вклав, і 40 доларів це просто ті, що я заробив. А інші 140 доларів, які туди залишилися, ось вони знаходяться далі в угоді. І виходить так, що я вклав сюди 100 доларів, вивів 140 доларів, і ще плюс у мене 157 доларів просто так тут є. І це без ризику, без нічого, і мені навіть немає такого, що я там заходжу, там якось думаю, да там чому воно не росте, ага, в мінусі там знаходжуся, потрібно може там докупити чи ще щось. Такого немає, я повністю розслаблений, просто дивлюся, ну мінусі та мінусі, плюси та плюсі, ну тобто безризикова угода. Якщо хочете, можете також спробувати цю стратегію. Я навіть ось бачите, в мене є, виходить, портфель із вкладеннями і портфель без вкладень. Тобто в портфелі з вкладеннями знаходяться ті активи, у яких ще є мої гроші, якби. А без вкладень це ті активи, із яких я вже вивів гроші, які я сюди вклав. Ось так я все по полочкам розклав, якщо хочете, можете також це повторити. Тому в цьому портфелі, да, без вкладення зараз я в плюсі на 134 долара. Але якщо перейти в портфель з вкладеннями, то зараз я в мінусі 202 долара. Це 10%. Найкращий актив це Ethereum і найгірший це Nibi. І якщо пройтися по кожному активові, то Ethereum ось тут плюс 121 долар, Solana плюс 62 долара, Notcoin зараз в мінусі, він взагалі щось не туди, ні сюди, Aptos також трошки там плюсі на 4 долара, а інші проекти зараз, бачите, в мінусі. Чому так? Да? Ну, по-перше, я купляв не зовсім у хороших точках ці активи. Ось якщо перейти, допустимо, ТВТ, то я купляв його ось по долару 46 центів. Але якщо глянути, допустимо, ось на графік ТВТ, за весь час, да, там було, допустимо, скільки там 94 цента, да, і зараз там долар 38. Тут є ще куди рости, і, в принципі, великого прям росту ще цей актив не показав. Та якщо перейти, допустимо, той самий Polkadot, то також дивіться, тут буквально скільки там, ну 2 ікса, да, зробив нехай. Ну це також небагато, адже ось він може дорости до скількох там, до 53 доларів і навіть може більше. Тобто є ще куди рости, і зараз, в принципі, такого прям великого росту по тим активам, які я купив, я не побачив. Думаю, що це все буде в майбутньому. Той самий мейджор ще нічого не показав. Ну ні, біда, я взяв там, це помилився, да, він там взагалі вже вкатався, хто зна куди. Ось купляв я його по 55 центів, а зараз він торгується, ну там по 6 центів. Стосовно бендоки, я не знаю, тут може бути як великий ріст, так може нічого не вийти. Тобто це таке мемкоін, тут може бути все, що хочеш, тому просто тримаю, не хочеться фіксувати мінус. Ну а по іншим активам ще особого росту не було. Давайте ще глянемо Атом, що у нас тут. Він також, ось дивіться, скільки там по 4,3 долара був, зараз там 9 доларів, також лише там 2 ікса зробив. А може ось дорости до скількох? До 37 доларів. Тобто навіть від цієї ціни, де він зараз знаходиться, він може зробити 4 ікса. Активам є куди рости, ще великого росту не було, і тому зараз в мене портфель знаходиться в мінусі 10%. Ну і точки входу також в мене в принципі не найкращі, але все ж я думаю, що ікси свої я отримаю.
Там на Bybit, допустимо, чи на Binance, то він сам може перекрити весь портфель. В Бендок, звісно, я не так вірю, а ось, допустимо, якщо взяти Pino, то тут все доволі цікаво. Ось дивіться, як іде графік. Капіталізація 65 мільйонів, є куди рости, я зафіксував там знову ж таки ті гроші, ті, що я сюди вклав, і зараз я знаходжуся у безризиковій угоді. Вклав, звісно, сюди лише $50, але це гроші, які мені було не шкода втратити. І навіть якщо взяти, що цей мемкоін зробить 5 іксів, а для нього, в принципі, це не важко, то все одно там свої $250 я отримаю. І також ніяких фінансових рекомендацій тут немає, я просто показую те, що я купив, у що я інвестував, тобто просто показую свої дії. На цьому все, і ще можете переглянути все це відео, яке ось з'явилося.